Всім доброго ранку! Сьогодні вже одинадцяте червня. Хотіла трішки показати вам, як на даний момент виглядають мої ремонтантні сорти. Перед вами Крапо десять. Я тут на деяких кущиках ягід не обривала, але був мороз, примерзли. Але я дивлюсь, що не всі. Ну, ці кущики такі малюсінькі, тому і ягоди невеликі. Треба їх обірвати, і хай кущик відпочине і по-новому почне плодоносити. Ось тут три, чотири, п'ять ягідок тільки вціліло. Але ягідка ця така шикарна, величенька. А ось взагалі, дивіться, яке, яка ягода. Ця дуже і важка така. Ой, хтось уже її навіть скуштував. Давайте ми скуштуємо. М-м-м, смакота. Пам'ятаєте, я знімала відео, коли я знайшла в подвої Крапо десять, а там вона була несмачна. Ну, вона недоспівша була і в холодочку, а тут на сонечко, і дивіться, як прям сок з неї тече, видно. Прям капає. Сочна дуже пустота є, але зазвичай в таких великих ягодках пустота вона присутня. І солоденька дуже, така ніжний смак. А ось уже, дивіться, по-новому починає цвісти, викидати квітконоси і вуса. Ось уже вуса теж є. І ця теж починає цвісти. Ось тут теж майже ягід немає, але де залишились, то в основному такі шикарненькі. Так, переходимо до Сізоже. Це французький сорт. Ну, він дуже пізно посаджений, тому невеличкий. Один кущик ось найбільший. Я вам говорила, що у мене тільки п'ять саджанців його. Будемо перевіряти. Кажуть, що він не хворіє. Ось вуса вже починає теж пускати. Ну, перші, я не знаю, які вони мають бути на розмір, але зараз вони невеликі ягодки. Ми їх пообриваємо, вони нам не потрібні. Нам потрібно розмножити його. Ну, якусь ягідку ми все одно ж скуштуємо. У нас пройшов дощ, мокре. Зовсім відрізняється смак. Такий, я навіть не знаю, з якимсь присмаком цікавим. Солоденька, смачненька.
Ну, французькі сорти, вони всі такі, знаєте, десертні. Це Маджестік. Тут уже гарненько попускав вуса. Будемо його розмножувати. Тут ще ще залишилась ягодка. Не знаю, вона трішки, звісно, не доспіла, це маленька. Все одно не така, як всі. <laughs> Зовсім не така помаранчева всередині. Так, а це у нас Шарлота. Мені так подобаються її кущики. Вони такі пишненькі. І вона вже, бачите, цвіте. І вуса видно, що вона дає гарно, тому що вже так багато з одного кущика, а стільки вусів вже випустила. Вже можна ставити стаканчики і розмножувати. Ну, ягодку ми не скуштуємо, напевно, бо ті, що були, вони вже підсохли прям. Вони вже не годяться їсти. Кабріло. Ну, кабріло у мене щось в цьому році дуже він примерз. Не знаю чому. Може, тут він так знаходиться в такій місцині, що тут найбільше мороз його достав. Зараз скуштуємо хоч одну ягідку. Ще я хочу сказати, вона виспіла. Класно, вкусна, солоденька, сочненька, гарна. Приємний такий смак. Ну, мені подобаються мої реми, <laughs> не знаю, як кому. Але ці сорти, які я маю, вони всі мені подобаються. Підбираю на свій смак.